Burning bridges to the ground. So take away what's left of me. Blinded by the ones I love, connecting lines of
Галицька здоба у червоно-жовтій формі. Номер тим часом в атаці Подорожник. Розганяє цю атаку зараз команда аптекарів і відкривають рахунок. Наталіч простріл, рикошет і один нуль. Отак, ось такий початок. Ближній кут, ну там що там можливо?
Life I see, what's left in me.
Ззаду Тарасович, все-таки Легчанов буде виконувати цей стандарт. Пробиває Легчанов! Ну що ж за стінка така? В ній лише перебував там Ворона. І е, Легчанов на досвіді сильно розбігається, обводить повз ворону. Логвиненко. Сов'як. Класно обігрується Логвиненко Сов'яком. Сов'як пробиває. В Коломиї. Вічна Андрія, відомий е, дуже турнір. І Трегубець на майданчик. Тим часом Бутин пробиває. Тим часом зараз Легчанов. Ще Валерій Легчанов пробиває. У нього виконання. Удар по воротах, стійка. Ну що ж ви? Тати. Від обох команд. Тарасович. Трегубець. Не просто врятував епізоду. Піхлик. Класно переведення. Тут уже ось. Марохняк. Піхлик відбирає м'яча. Піхлик. Пробиває зараз Максим Піхлик. Піхлик простріл! Сам тут! І перекладина, добивання Ворона! Гол! Гол! Стоян перекладено добивання від Ворона. І два один. Ось так. Кучер. Наталіч перед воротами, Наталіч пробиває. Гол! Фантастика! Як Наталіч тут розбирається, хитнув зараз Марохняка. три один. три один для пекарів.
Ось він простріл! Я зараз Легчанова, Шафранський простріл. Просто ніхто. Претензій. Чи він не дограв цей епізод з Легчаном? Легчанов. Легчанов ж мега досвідчена людина просто.
Burning bridges to the ground.
Кучер ось закидання, Ворона, м'яч зупинив, Ворона в центрі. Марухняк.
Take away what's left
Повертаємося на другий тайм. Зараз Бутин перед воротами ось так. п'ятнадцятий Олег Чурко, четвертий Валерій Легчанов, чотирнадцятий. Гірний Святослав третій, Тарас Тарасович п'ятий, Шафранський Сергій, Фостяк дев'ятий, Богдан Сікора двадцятий, Шлиян Маркіян п'ятий, Андрій Пітуля. Наставник команди Подорожник. І Легчанов не вирішив пробивати. Шафранський. Простріл перед воротами зараз. Де? Ворона перед воротами. Вибігав на ворота. Не Тригубець Тарасович! Тригубець проти Моленде. Тригубець перед воротами пробиває. Тригубець. Наталіч проти нього. Тригубець обходить. Простріл. Голову не влучив. Тарасович на Тригубця. Тригубець. І три три. Шафранський розбирається. Тригубець класно побачив, що Шафранський там сам відпасував. І Шафранський в кут. Таким чином рахунок. Тригубець. Гірний. Гірний пробиває. Ворона за. Сам іде Легчанов, Ворона не грає до кінця. Подивіться, Тарасович перед воротами. чотири три. Звичайно, тут зараз є питання до Ворони, як так дали Легчанову просто пройти. Легчанов пройшов, час на передачу на Тарасовича і та
Blinded by the light ahead, thought about just what you said. Connecting
Ступались два один, потім е, вигравали один нуль. Потім було один один, три один. І за Ворона пробиває Марко. Тож Ворона пробігає Іванишин. Е, <laughs> Кучер, що ж таке сьогодні Іванишина? Іванишин! Ворона знову забиває. Владислав Ворона. чотири чотири. Є питання в Тригубця до Чурка.
What's left in me?
Легчанов. Чанов. Простріл! Перед воротами Тарасович таки забиває. Як Тарасович там сам залишився? Залишили самого Тарасовича. Фактично перед воротами. Ну, звичайно, ось так, як мав хто там грудьми. Свою команду рятує одразу ж на ворону. Ворона, Піхлик там з п'ятим польовим вже. Зараз аптекарі якраз. Піхлик! Кучера. Кучер, Наталіч, простріл Легчанов. Легчанов на досвіді. По воротах повз. Дякую, що цей вечір провели з нами з трансляціями. Любіть футзал. До нових зустрічей.